Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на прямому зв'язку Валерій Кисельов, офіцер з медіакомунікації 116-ї окремої механізованої бригади з 10-го армійського корпусу. Пане Валерію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ви зараз знаходитесь на Куп'янському напрямку. Яка ж там зараз ситуація?
Якщо говорити про погоду, то погода у нас уже тиждень стоїть туманна, і цим, на жаль, користуються <clears throat> росіяни. Відсутність гарної розвідки призводить до того, що вони вже кілька разів намагалися штурмувати наші позиції, використовуючи фактор швидкості. Тобто БТРи або якісь автомобілі, квадроцикли. Останній штурм був з використанням НРК. Вони поставили на НРК РЕБ і під прикриттям цього РЕБу намагались проскочити максимально близько до наших позицій. На щастя, наша розвідка швидко, ну, відслідкувала, тобто, незважаючи на туман і погану дощову погоду, розвідка працює. Штурм був, ну, знищили НРК, а потім вже розібрали обережно всі інші транспортні засоби. Піхота на квадриках, на жаль, розвернулась, зрозумівши, що їм капець, вони втекли. От. А так, в принципі, ось якщо оперативно, то штурми почастішали саме з використанням швидкісних якихось засобів. Сусідів штурмують на мотоциклах, бо як такової листя в лісі нема, видимість гарна, повзти, рухатись повільно вони не можуть, їх засікають. І тому останні всі штурми – це використання якихось транспортних засобів, які <clears throat> начебто повинні дозволити їм швидко пересікти кіл-зону.
Зрозуміло, тобто вони хочуть більш так швидкісно захопити щось, так? А наскільки це є небезпечно?
Да. Ну, поки наші відпрацьовують дронщики і розвідка, і скиди, і FPV потім. Але да, тут же питання обсягу. Якщо йде колона там з двох-трьох БТРів, два-три якихось квадроцикла з піхотою або там десяток мотоциклів, це там 10 людей. Але якщо колони підуть одна за іншою, то ж питання концентрації ударів, то у всякої системи є обмеження, і там наших пілотів може не вистачити, щоб відбити все інтенсивне те саме. Проблема в тому, що ви ж читаєте новини, їхній Путін заявив, що і чи не так, їхньому Путіну доповіли, що Куп'янськ їх, а Куп'янськ не їх. І майже нічого не змінилось, а навпаки, навіть виправилось, бо були вичищені оті ДРГ, які позаходили. І зараз ось бої по зачистки, вони відсуваються до північної межі Куп'янська. Це не наша зона, але логістика бригади проходить через Куп'янське, ми в курсі того, що відбувається, там, як працюють сусіди. Тому з одного боку Куп'янськ під нашим контролем, з іншого боку, доповіді наверх в Росії – це ж святе, і вони будуть, на жаль, певно, будуть продовжувати спроби довести справу до того, що вони вже доповіли. Це ось в цьому певна небезпека, бо вони не зупиняться, поки їм або дуже сильно не наваляють, або якщо негативний сценарій, якщо вони просунуться і зможуть там щось робити.
Валерію, минулого тижня на Армія Інфо я читав таке, що Куп'янськ пробують обходити з флангів саме. Чи це вірно?
Да, є такі спроби, власне, ось те, що я сказав на півночі Куп'янська, це позиція інших бригад, і ось там, де була та продавленість сусідів, через які вони почали заходити в Куп'янськ, вони продовжують цю тему качати, бо в 116-та бригада, якщо ви подивитесь на карту, вона знаходиться на схід від саме Куп'янська. І від наших позицій до Куп'янська це наша територія. Ось, і ми контролюємо як сам Куп'янськ, так і схід на схід території. Південніше і північніше – це не наші території, і ось там якраз з одного боку на півночі то, що було продавлено кілька місяців тому, і зараз там вирівнюють ситуацію. А південь – це той самий Куп'янськ-Вузловий, за який, власне, і йде бійка навколо Куп'янська. Це досить великий логістичний вузол залізнодорожний, залізничний, там і шосе, і залізниця. І їм потрібен не сам Куп'янськ, їм потрібен Куп'янськ-Вузловий. А користуватись Куп'янськом вузловим без контролю Куп'янську буде дуже складно, бо Куп'янськ, як би пояснити, він місцина така, що Куп'янськ знаходиться вище, правий берег вище лівого. І вони змушені, щоб використовувати Куп'янськ-Вузловий, вони змушені битись за сам Куп'янськ. Ось в цьому проблема. І на зараз вони зрозуміли, що в лоб пробити через наші позиції нема, то вони намагаються ж проштовхати через сусідів, фактично, то, що ви сказали, обійти з півдня і з півночі місто.
З флангу. Валерію, про Куп'янськ-Вузловий вперше чуємо. Розкажіть, яка це стратегічна перевага може бути у ворога, якщо він все-таки захопить?
Це досить висока мобільність їхніх логістичних операцій на великому відтинку фронту. Він же не даремно називається Куп'янськ-Вузловий, там вузол сходиться кілька залізничних <clears throat> ліній і сходиться шосе, яке дозволить швидко перекидати їх або припаси, або особовий склад, або все разом.
Тому ось для них ця точка дуже важлива з точки зору логістики на відтинку від Куп'янська і на південніше туди до Донецький, Луганський напрямок. Для них це важлива точка.
Валерію, скажіть, будь ласка, чи нашим дронщикам достатньо дронів і чи існує якась проблема в тому, що, ну, я ж знаю відносно прислів'я, що снарядів мало не буває, але ж так.
З дронами, як то кажуть, слава Богу, Міністерство оборони і волонтери допомагають, в смислі того, що часть же обладнання закупається на донати, частина велика приходить це як поставки, постачання, власне, для військової частини. Тут, скоріш, проблема в руках. Операторів, інженерів потрібно все більше і більше, тому що у кожної людини є, як то кажуть, межа, скільки вилітів він може зробити за... Я маю на увазі людину, маю на увазі оператора. Він не може зробити 300 вилітів за добу. Він одночасно не може керувати трьома дронами, а треба все більше і більше. Тут, скоріш, проблема на поточний момент це не обладнання, а як саме дрони, а люди, які їх будуть керувати їми. Потрібно поповнення, ну це такий вже рекрутинговий меседж. Ми чекаємо всіх, ми чекаємо молодь, нам ви потрібні, але ми розуміємо, що якось не дуже спішать люди, і ця проблема, що ті, хто є, вони не залізні, і їх може не вистачати, щоб виконати всі задачі. Поки справляємось, ви ж бачите, 116 вже тут більше полутора років стоїть на Куп'янському напрямку, і втрат позицій, ну, мінімальний, якщо так можна сказати. Але ж люди ж не сталеві, хоча здається, що саме так і є.
Валерію, тоді давайте трохи поговоримо про тих людей, пілотів БПЛА, ви вже сказали, що такий рекрутинговий меседж тільки що прозвучав, але наскільки є небезпека, бо ж кожна людина переживає за своє життя, тут однозначно це такий інстинктом закладено у нас, перший інстинкт самозбереження. Наскільки небезпечно бути оператором БПЛА?
Ну, ми всі на війні, давайте так. <laughs> Навіть відділення комунікації, яке там дуже епізодично знаходиться десь там, де стріляють, вибухають, і теж може отримати FPV по башці, як то кажуть, і на цьому все закінчиться. Для операторів дронів, да, є різні позиції, є <clears throat> різні умови. Зазвичай вони все ж таки це не ЛБЗ з стрілецьким боєм.
Так, небезпека є, але в порівнянні з старою доброю піхотою оператор все ж таки працює з якогось <clears throat> обладнаного бліндажу. В нього Starlink, в нього как это, 3 хвилини, поки міняють батарейку в черговому, у нього 3 хвилини на попити каву. Ось то це більш комфортна війна в порівнянні з тим, що відбувається власне в піхоті чи десь чи у штурмовиків якихось. От, але так, отримати на операторів дронів йде полювання. Це мінус цього процесу, бо всі розуміють, що війна дронів вимагає тих самих операторів і антен. Тобто антени ми як тільки знаходять, викошують під ноль, тому що мінус антена – це мінус робота якоїсь кількості вилітів в наш бік. Знайшли точку, звідки працюють, знищили, тому що досвідчений оператор – це там 10, 15, іноді 20 вилітів за добу. І якщо навіть половина з них буде успішна, це може бути там мінус 20 автівок або може бути мінус 20 бійців, які опиняться десь там без прикриття ребу. Тому да, певна, зараз оператори ціняться і ціняться як з нашого боку, бо вони потрібні, так і з їхнього боку, як вони цінно вважають трофеєм, на які треба полювати. Хоча я ще раз наголошую, що умови для роботи дронщиків і умови для роботи інших підрозділів, вони дуже сильно відрізняються.
Тож, наскільки далеко може оператор знаходитися від фронту, безпосередньої кіл-зони?
Це може бути, ось у нас є позиції і в тому ж Куп'янську, і в тому, наприклад, перехоплювачі, оператори дронів, це ж не тільки ті, хто FPV атакує противника, це може бути оператори, які працюють як перехоплювачі дронів. Це теж оператор дрону, але його робота – це збивати або шахеди, або розвідку, там якусь залу обобщену, або ті ж самі ланцети, які летять, або всю іншу фігню, яку противник в нас відправляє, то вони знаходяться якраз ще ближче до тилу, якщо так можна сказати, чи ще далі від ОБЗ, тому що розвідка летить сюди, ланцети полюють тут. І саме тут їх треба на підльоті до тилу, їх потрібно знищувати, не даючи відпрацьовувати. Тому певна кількість тих самих операторів, вони взагалі працюють на, ну, можна сказати, в тилу. Хоча робота в них досить бойова, і за ними точно так же треба дивитись, бо, ну, є специфіка роботи їх. Точно так же, як і FPV-шників, противник намагається відслідкувати, де знаходяться оператори перехоплювачів, бо це для них втрата розвідки, втрата ланцетів, втрата тих же шахедів, коли вони йдуть через Куп'янськ, наші збивають їх тут, не пускаючи далі вглиб України, то тут по-різному можна дивитись. Ми на війні, давайте так. Я розумію, до чого ви питаєте, але все ж таки всі, хто знаходиться в секторі виконання тут, в секторі відповідальності бригади, ми всі знаходимося на війні. І отримати кулю на передку чи удар якимись ракетами по умовно тиловій частині, де обслуговування важкої техніки, можна з однаковою вірогідністю. Противник не обирає щось це там, ми не будемо бити туди, будемо сюди. Де є змога нанести урон, він буде бити. Це мінус, ну, мінус військової служби, мінус війни. Тут стріляють, пам'ятаєте, те же мем ходив, де людина каже, це от в лісі там їсти прикольно, хату будував, але ці спроби мене вбити, вони мене ну, дуже напружують. То ж саме, так, з іронією можна говорити, да, тут тебе намагаються вбити, ти робиш теж у відповідь, і якщо ти це робиш ефективно добре, то ти перемагаєш.
Чув фразу від військового, каже, я раніше хвилювався, коли були тривоги, коли ще не був військовим, хвилювався, що ракета попаде в будинок, що шахед полетить десь до нас. І каже, а там напередку я вже за це не хвилююсь. І відповідно так.
Якщо коротко пояснити, то в цьому анекдоті є дуже велика вірогідність правди, тому що сам передок, він підпадає під удари, ну, там, звичайно, артилерії, мінометки або FPV-дронів. Якщо це досить захищені бліндажі, то бійці там, їм там безпечніше знаходитись, ніж виходити на ротацію. Бо сам шлях займає під ударами, під наглядом, він більш небезпечніший, ніж ти знаходишся на якихось вогневих позиціях чи спостережних позиціях на самому ЛБЗ. І ніхто поки, ну не знаю, поки ніхто не витрачає там ракети і шахеди по ЛБЗ. Тобто там дійсно ось ця його фраза, вона має під собою велике підґрунтя. Там він у безпеці, там не будуть шахедом розносити цей самий його бліндаж. Більша вірогідність отримати шахедом по хаті, на жаль, такі випадки вже були, по хаті, яка знаходиться там в 30-40 кілометрах від Куп'янська, де знаходиться фактично розположення там підрозділу, і куди бійці виходять на ротацію, де вони відпочивають. І ось там більша вірогідність, що шахед прилетить в хату, якщо там по яким, ну, спалять кількість автівок, наприклад, велику стоячу там, чи якусь активність там, старлінки там, чи, тобто, що стане зрозуміло, що ось тут знаходяться військові. То зараз, ну, це вже кілька місяців, коли удари шахедами виконуються і по умовно нашій тиловій інфраструктурі. Тобто підрозділ, який живе за 30-40 кілометрів там, де мешкають, може отримати, і отримали, на жаль, і були факти з 200-х загибелі, удар по хаті, там живе там 10 військових мешкає. І цим Росіянам недорого прислати 2-3 шахеди, щоб зарівняти цю хату з якихось там міркувань, що типу нечого було там жити.
Ну що ж, дуже вам велике дякую. З нами був Валерій Кисельов, офіцер з медіакомунікації 116-ї окремої механізованої бригади, 10-й армійський корпус. Слава Україні та героям слава!
Героям слава! Дякую за включення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.